Я не птаха, і жодна сітка не ловить мене. Я вільна людина з незалежною волею. Роман Джейн Ейр з'явився у пуританській Англії вікторіанської епохи, де роль жінки обмежувалася домом і послухом. Шарлотта Бронте, англійська письменниця дев'ятнадцятого століття, творила пристрасні та глибокі романи про кохання, силу духу і жіночу самотність у світі жорстких правил. Шарлотта Бронте, донька сільського священика, пережила злидні, втрати й сувору освіту. І на сторінках романа відбила бунт проти упереджень та обмежень того часу. Публікація під псевдонімом Курар Белл збурила читацький світ, відкривши голос жінки, що прагне поваги. Самотня сирота Джейн влаштовується гувернанткою в маєток Торнфілд, де закохується в загадкового містера Рочестера. Але в стінах дому ховається зловісна таємниця. На шляху до кохання Джейн мусить обрати – залишитися або зберегти власну гідність. Цей готичний шедевр досі живий через пошук себе, право жінки мати голос і складні моральні вибори, що формують людину. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.